У турнірі взяли участь 16 команд із Києва, Житомира, Полтавщини, Донецька, Вінниці, Рівного, Сум, Черкас, Одеси та інших міст нашої держави. Гравці ДЮСШ Дніпро 80 вдало провели груповий етап, вигравши всі чотири матчі і посівши перше місце. У півфіналі юні черкащани перемогли ровесників із житомирської команди «Візаж» 6-5. Ще напруженішим виявився фінальний поєдинок. У підсумку юні черкаські футболісти по пенальті здолали донецьку команду «Хайденберг Цемент» з Амвросіївки з рахунком 8-7. Основний час нічия 2-2. До речі, суперники наших хлопців – дворазові чемпіони та володарі Кубка України, а також чемпіони Європи з футзалу. Тим ціннішою і приємнішою стала ця перемога.
Но уже поиграли очень много хороших турниров. И наконец-то все-таки нам улыбнулась удача. И мы все-таки завоевали такой ценный трофей. Не каждый день мы играем в таких турнирах и выигрываем. Поэтому я хотел бы своих ребят всех поздравить, пожелать им на будущее таких же успехов.
Очень высокого уровня прошел кубок. Команды, 7-6 команд равноценных. И они показывали очень хорошую зрелищность. Игра была, мастерство, сам дух захватывающий.
Після завершення фіналу черкаська команда отримала головний приз – кубок. Гравців і тренерів нагородили медалями. До речі, друга команда ДЮСШ Дніпро 80 посіла на цьому турнірі четверте місце. Олег Кукса, Анатолій Усіков, ВІККА Новини.